Скільки коштує акційний осмос у нас на, цього, на сьогоднішній місяць? п'ять тисяч п'ятсот або за сім тисяч п'ятсот з моделлю з насосом. Ще й безкоштовно змонтуємо. Розповідаю про акцію, яка діє до кінця цього місяця. Купуєте у нас ось такий от зворотній осмос за п'ять тисяч п'ятсот, за сім тисяч п'ятсот, за п'ятнадцять тисяч, за дванадцять тисяч. У нас є різні вони. п'ять тисяч п'ятсот, сім тисяч п'ятсот ці моделі найчастіше обирають. І ми вам його безкоштовно монтуємо. Що значить безкоштовно монтуємо? Ви приїхали до нас, придбали такий осмос або зателефонували, придбали віддалено. Е, майстер приїхав, забрав зворотній осмос у нас з магазину, приїхав до вас і змонтував. Ось такі от умови під ключ. І ви отримуєте в себе класну, якісну, смачну питну воду в будинку або квартирі. Якщо ви не з Вінниці, якщо вам цікава ця акція, ви не з Вінниці, для таких клієнтів ми маємо ось такий от чудовий подарунок, комплект змінних картриджів. Ці умови надаємо до кінця місяця на абсолютно всі зворотні осмоси, які є на території України. Це може бути бренд Palace, EcoSoft, EcoSoft, Rifle, ем, Filtrons і багато-багато інших. Пишіть, телефонуйте, ми для вас зробимо класний, якісний осмос, який буде давати вам класну, смачну питну воду і вирішить вам цю проблему. І з безкоштовним монтажем.